They say whether our lives and our deaths were for peace and a new hope or for nothing, we cannot say. It is you who must say this. Українською вони кажуть, чи були наші життя та наші смерті для миру і для нової надії, або вони були ні для чого. Тільки ми можемо це сказати. Тільки ти можеш сказати, було твоє життя для чогось, або воно було марне. Ось такий point view, таке місце цікаве з видом на Сан-Франциско Бей, на Сан-Франциско затоку. І там стирчать дві, як їх сказати, балки, то Golden Gate Bridge. А, золотий чи як, міст. До речі, дуже відомий тим, що з нього багато людей самогубство роблять, кидаючись з нього у воду. Цікаво, може це як це? Українською кладовище, ні?
Це кладовище. Кладовище.
Кладовище тих Кладовище.
Кладовище.
Ну, навряд чи тих, хто кинувся з мосту.
Та ні.
Але там дуже цікавий надпис був. Такі цікаві місця є біля Сан-Франциско.